Багатьом чоловікам сьогодні думки про гроші та заробіток не дають спочинку. І в цьому немає нічого дивного, адже ходити по зоні без купонів та хорошої снаряги непросто. Одвічне питання переслідує нас – де намутити крутий хабар? Відповідь на це питання у мене не одна, і вже зараз я покажу вам двадцять з гаком цікавих ничок, які суттєво спростять ваше перебування в зоні. Та перед тим, як відправитись, постав лойс і підпишись. Запускаючи будь-який сталкер, неможливо відігнати від себе думки про гауску, легендарний символ зони, котрий може змінити хід тієї чи іншої сутички. Але знайти її на початку не вийде. Як дістати гаус-пушку, я розкажу пізніше, а поки рекомендую забрати на початкових етапах те, що належить вам, але ви поки про це не знаєте. Частенько саме сюжет дозволяє вам назбирати якісних речей, от лише уважність треба викрутити на максимум і обшарити сюжетні локації, частина з котрих назавжди закривається після виконання квесту. Ви покинули малу зону, розібрались з бандосами в темній долині на звалищі і прямуєте до старої доброї лабораторії ікс вісімнадцять. Сталкер два її охороняють вартівці, котрі не дадуть вам пройти без бою. Дехто вирішує це питання стелсом, та я надаю перевагу веселому геноциду цих напівкопів, і такий метод не просто виправдовує, а ще й окуповує себе. З мертвих тіл вартівців в цьому місці і в цей час можна зняти бронежилет під назвою «Конвой». Він дає хороший фізичний захист і є доволі непоганим варіантом, як на таке раннє проходження. Вбиваємо вартівців, спускаємось до лабораторії, вирішуємо там свої справи, зустрічаємось зі Шрамом, дивимось кат-сцену, а після попадаємо до зачинених приміщень на верхньому поверсі. Справа буде кімнатка з хімікатами. Йдемо туди, переходимо до сусідньої кімнатки і забираємо новенький науковий костюмчик «Еколог». Тепер у вас є як варіант для перестрілок, так і варіант для аномалій. Так як в цьому відосі трішки згодом я покажу вам схрон з екзоскелетом, одразу накину креслень покращень. Флешку з кресленням системи виводу отруйних речовин для екзоскелета ви можете відшукати в таборі новачків на кордоні. Заскакуємо на дах, потім на дах сусіда і зі сторони парадного входу маємо приниканий рюкзачок. Таку ж систему виводу отруйних речовин, але вже до екзоскелета «Панцир» можна відшукати в районі Дуги. Нам треба на зе ен зе «Круг». Там по машині залазимо на дах з електроаномалією і забираємо схрон з кресленням. Також розживемось набоями. Всім відомо, що броню у Stalker два треба ремонтувати після кожної вилазки, така вона крихка. Я ж пропоную знищувати противника морально ще до того, як почався бій. Для цього вам знадобиться класична шкіряна чорна бандитська косуха, яка підвищує ваші естетичні показники до максимуму, а також автоматично збагачує ваш лексикон.
Відправляємось до машинно-тракторної станції на локації «Цементний завод». Заскакуємо на стіну будівлі, проходимо залізною балкою і дістаємо блатний куртяк і новорічний пакет за тебе з набоями, щоб гасити блакитний вогник всередині зони. А щоб гасити куди ефективніше, знадобиться хороший підствольник для калаша. До того ж, калаш багато їсти не просить, патронів до нього завжди повно. Знайти підствольник можна неподалік попередньої локації. Місце називається Селекторна вишка. Зорієнтуйтесь візуально, спираючись на велику недобудову. Заходимо у двір, валимо чотирьох бандитів і в центральній хатці знаходимо сейф на паролі. Код нуль три нуль сім дев'ять чотири. Всередині на вас чекає старий добрий підствольник до А К М сімдесят чотири С. Досліджуючи зону, можна відшукати багацько дверей на кодах. В більшості код можна знайти на парканах, але є й такі, котрі пропонують розв'язати цілий ребус або добряче полазити нетрями, щоб відшукати щось схоже на шифр. Ідентична ситуація з запароленими дверима на колишній базі волі на військових складах. Щоб відкрити зброярню, треба спуститись нижче до казарми. Відкриваємо двері, там, здається, треба ключ, який лежить в тій ж будівлі, що й зброярня. Після валимо контролера. На крайній стіні над трупом видряпаний код нуль шість дев'яносто. Його і вводимо, а після забираємо якісний військовий бронежилет. Якщо ви пройшли далеко, можете розжитись кресленням на заводі «Юпітер». По дорозі повертаєте вліво до полігону «Сір» і в такій собі ядерній боєголовці на дворі знаходите рюкзачок з кресленням свинцевого контейнеру до костюма ес ес пе сто відкриття. Грім Ес чотирнадцять – далеко не найпопулярніша зброя в Stalker два. Можливо, це пов'язано зі зменшенням популяції долгу в зоні, та якщо ви все ж таки надаєте перевагу цій зброї, покращіть її. Креслення для каучукового прикладу можна знайти на локації градирні в південній градирні, яка виглядає як колізей. Всередині треба буде розібратись з полтергейстом, а потім із монолітівцями. Котре за сюжетом гра підкидає нам приємних бонусів. Коли шукатимете хід до Прип'яті в тунелі під Лиманськом, знайдете пораненого мужика. Справа біля нього, позаду БТРів, на землі лежатиме хороший військовий броник. На кордоні в славнозвісній локації дальній блокпост, яку ми добре пам'ятаємо з часів Тінь Чорнобиля, теж є непогана схованка. Йдемо за хату з колишнім переходом і за ящиками в кутку знаходимо рюкзачок. В ньому флешка з кресленням встановлення балансира для автомата Харольд. Локація болота теж має декілька цікавих ходів, які не одразу можна помітити. Виконуючи квест зі сканерами, можете побігти краєм і побачити там нагромадження великого каміння, а під ним маленький отвір. Це вхід до потаємного сховку. В кінці ви знайдете сумку з кресленням арамідної підкладки для комбезу Сєва один.
На іншому болоті, яке знаходиться вже на території хімзаводу, посеред аномалії можна побачити сейф в скаті. Всередині нього буде креслення такої ж арамідної підкладки, але вже до шолома. Локація називається Отруйне болото, і окрім креслення там можна залутати ще й артефакт. Що ж, покращення до комбезу Сева є, а самого комбезу нема. Це треба виправляти. Відправляємось до цементного заводу на локацію Клітка. Ви побачите високу недобудову, поруч котрої сидить мужик і поминає братчиків. Всередині будови накриває псі активністю. Ваше завдання – дістатись даху. Тут немає нічого важкого, а на даху на вас чекає долговський комбез Сева Д і різні припаси. Дробовик в зоні – річ незамінна, от лише знайти хороший дробовик не так просто, якщо не знаєш, де його шукати. Пропоную вам отримати унікальний дробовик під назвою Хижак, який колись належав Звіробою. Дроп з посиленою шкодою, знаходиться в дитячому таборі Ізумрудний. Щоб його отримати, треба вбити кота Баюна на сцені, позаду неї захід до його лігва, там і стоїть ящик з дробовиком. Ще одні кодові двері, які ми відчинимо в зоні, знаходяться на затоні на локації станція обслуговування. Щоб дізнатись код, треба вилізти на одну з вишок над поїздами. Код написаний на будівлях, це два чотири шість вісім. Всередині стоїть броня іскри, вона далеко не топова і підійде для ранніх етапів гри. Та не поспішайте звідти бігти, так як в гаражі навпроти ви можете знайти унікальну пушку Soft Mod. Вона лежить собі прямо на стелажі, лише підійти та забрати. Пушка добре валить на дальняк і має глушник. Не забуваємо покращувати знайдену зброю додатковими обвісами. Збільшений магазин для букет С два, до прикладу, можна відшукати в підвалі станції переробки відходів, куди нас посилають вбити контролера за основним сюжетом. Просто в тунелях не йдіть одразу до драбини, а підіть далі. В кутку біля ґратів буде збільшений магазин. Не любиш букет С два і надаєш перевагу автомату Дніпро? Для цього теж є збільшений магазин. Йдете на схід локації Градирні. На самому краю карти буде невеличка локація зі снайпером, якого не можна вбити. Пробігши крізь кулі в будиночку справа, знайдете сумку, а в ній збільшений магазин. Наводку на ничку дає отець Валеріан, який торчить в вагоні поїзда за архіаномалію неподалік. Якщо ж його схрон обчистити до зустрічі з ним, він все одно дасть на нього наводку. На затоні ви неодноразово гуляли поблизу славнозвісних кранів. Локація так і називається – портові крани. І на другому поверсі крайньої будівлі в сумці ви знайдете покращення для гвинтаря. Це ущільнювач муфти зворотного механізму. Пушка в зоні – головне, і чим вона краща, тим легше вам живеться. Розжитись такою зброєю можна не лише важкою працею, але й фартом. Зона дозволяє нагрітись на лохах. Хто не забрав собі плакальника на териконі, чи не так? Ще один наївний лошок знаходиться на локації «Бетонний ліс» на цементному заводі. Сталкер просить нас спуститись до тунелів, в котрих він заникав хабар. Біда лиш в тому, що там завелись якісь страшні мутанти, які витягнули ствол з його рук.
Сталкер ледве ноги забрав звідти, тому просить нас повернути йому зброю. Ліземо вниз, відбиваємось від тушканів, сейвимось і переходимо до арени з двома бюрерами. Злазити не рекомендую, там чотири чи п'ять стволів починають зносити тобі Х П за дві секунди. Валимо бюрерів з балкону, знаходимо сумку з боєприпасами, потім забираємо ствол, який стоїть ось тут, його можна легко не помітити. Це унікальний автомат під назвою «Рішала», його можна віддати сталкеру або залишити собі. Після не поспішайте виходити, адже в приміщеннях зліва ви знайдете протигаз і креслення системи подачі «Верблюд» для комбезу Сева Д, який ми вже знаходили раніше.
Та не чуди, мужик. Ти жартуєш, а?
Таку ж систему «Верблюд» можна відшукати на градирнях на вишці біля виходу з цеху великовузлової збірки. Ліземо наверх, після знову ліземо наверх. Стрибаємо і знаходимо не лише рюкзачок з кресленням, але й сканер, який генерить артефакт ліхтар. Будьте обачні, адже після починають крутитись два злісні полтергейсти, а внизу точиться постійна війна між монолітом і вартою. Тепер до головного – екзоскелет. Відшукати екзоскелет ви можете на тій ж градирні, навіть більше, в цеху великовузлової збірки. Вбиваємо всіх нещасних всередині і підіймаємось сходами до самого верху. Біжимо попри вікно до іншої сторони, ліземо по невеличкій драбині і по центру знайдете крутий екзоскелет «Панцир» зі встановленими модифікаціями. От лише на біг тут нема модифікацій, тому доведеться поки тягти його в рюкзак до найближчого схрону на базі довгу. Як щодо гаус-пушки, гаус-пушку ви не знайдете в ничках чи схронах по зоні. Отримати її можна аж на Янові, там будуть сутички з монолітівцями, а в останніх якраз таки й будуть гауски. Утім, я бігав з гаус-пушкою ще до Янова. Цей потужний ствол можна отримати за проходження сайд-квестів доцента Щерби. Його ми вперше зустрічаємо на агропромі. Для Щерби треба буде виконати два завдання, а через деякий час він сам набере до вас і захоче, щоб ви подивились на його старання та труди. Квест дійсно забавний, а після його виконання двупалов дасть нам гауску. До слова, хто не вбивав доцента? Пишіть в комент, дуже цікаво, чи зміг він захопити зону своєю армією кровососів. Ось такий хабарчик на сьогодні. Сподобався? Тисни лойс. Тисяча лайків на цьому відосі автоматично породжує продовження. Весь хабар відео я шукав сам без допомоги ваших оцих інтернетів. Знаєш жирні нички? Залишай наводку в коментах, перевірю. Також будемо раді бачити тебе на сайті нашого інтернет-магазину Artline. До нових зустрічей на цьому ж місці.